Першого липня предстоятель Української православної церкви у своїй резиденції, що у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, зустрівся із генеральним директором Всесвітньої організації інтелектуальної власності доктором Френсісом Гаррі. Гість приїхав у столицю на запрошення українського уряду. У лаврі пана Гаррі супроводжував міністр освіти та науки України Дмитро Табачник. У ході зустрічі FRANCIS Гаррі розповів блаженнішому владиці про роботу Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Її штаб-квартира міститься у Женеві. У цьому місті кілька років працював владика Володимир, будучи патріаршим екзархом Західної Європи. Поважний гість поділився своїми враженнями від перебування у Києві та подякував первосвятителеві за можливість відвідати велику святиню – Києво-Печерську лавру.
Well, it was a great inspiration, first of all, to come to this holy place, this sacred place, uh, which is uh, so well known throughout the world.
Це дуже сильно надихає. Насамперед, я прийшов сюди, бо це святе місце, сакральне місце, яке так добре відоме усьому світові. І, звичайно ж, це дуже надихає, а також це дуже велика честь для мене мати зустріч з його блаженством.
And then, of course, a very great inspiration and an honor for me to be able to have an audience with His Holiness.
По завершенні зустрічі та обміну пам'ятними подарунками з його блаженством гість вирушив у екскурсію Києво-Печерською лаврою. Як висловився сам пан FRANCIS Гаррі, найважливішою подією під час його візиту в Україну стало відвідування цієї святині.